Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі браті і сестри, сьогодні читаємо Євангеліє про єрихонського сліпого сина Тимея, який називався Вартимей. Він сидів край дороги і просив милості. І почувши, що йде великий натовп людей, він спитав, що то може бути. Йому сказали, що то Ісус іде, Назарянин. І він голосно почав кричати: «Ісусе Давидів, змилуйся надо мною». А ті, що йшли попереду, зупиняли його, щоб замовчав. Та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Якщо проаналізуємо собі цю подію, то видимо, що цей чоловік, котрий сидів сліпий і просив милостиню, чітко усвідомлював, що в нього не буде вже більше шансу. Тому що Ісус більше не буде там проходити. І це його єдиний шанс. І про цей шанс він давно мріяв. Тому що як тільки йому сказали, що це проходить Ісус Назарянин, він нараз почав голосно кричати. Він не зазвідав їх уж, а ко то такий? Він не зазвідав їх, тому що він вже знав, він вже чув, що є такий Ісус, який творить такі великі чудеса. І коли тут йому приходить така можливість, сам Бог йому дарує таку можливість, він би, може, не мріяв про те, що Ісус буде проходити їхнім городом, по тій вулиці, де він сидить. І тут йому такий шанс. І як він учув, що то Ісус проходить, він почав голосно кричати, бо він уже знав, що другого шансу в нього не буде. Це була його молитва. Ісусе, Сину Давидів, змилуйся надо мною. Молитва, яку можна звати першого і посліднього шансу у його житті. І видимо, що ті, що йшли попереду, почали, вони чули перві, вони йшли попереду, то ті люди, почали його зупиняти, щоб замовчав. Людей було дуже много. Йшли перший раз люди, пак за ними йшов Ісус.
І вони почали його зупиняти, щоб замовчав, бо, звісно, вони не мали, їм ся не вірило, що Ісус може таке зробити. І що Ісус має таку силу, що може цьому чоловікові помочи. А цей чоловік вірив. Дуже вірив, що лем Ісус йому може помочи. Хоч ніколи про нього не знав. Чуєте? Ніколи про нього, вірніше, ніколи його не видів. І ніколи його не чув. Лем чув про нього. І так тепер, як подумати, вдуматися в все событіє це, то ми приблизно десь у аналогічному становищі проходимо. Перебуваємо, як той чоловік. Він його не видів і він його не чув. І ми його не виділи, Ісуса. Він його не видів, і ми його не виділи. Лем він чув про Ісуса, і ми чуємо про Ісуса. Його молитва була сповнена віри, тому що він розумів, що це його останній шанс. І він кричав. І коли йому казали, що не треба, то що казали йому, то безполезно. А він ще більше кричав. І це простий чоловік, котрий не знав, скоріше всього, ні читати, ні писати, бо був сліпий. Не кончав ніякі школи, університети, академії. Це просто чоловік, який жив у своїй біді. Але мав по слуху, то, що чув про Ісуса, мав велику віру до Нього. І ми не виділи Ісуса, але ми знаємо хоч читати і писати. І ми можемо читати Святе Письмо про Ісуса. Ми можемо читати чотири Євангелія про Ісуса. Ми можемо знати досконало все про Ісуса. А він знав про Нього то, що люди десь ухом, краєм уха зачув про Ісуса, і то вже в ньому родило таку велику віру, що він ся не сумнівав, що Ісус його ісцелить. І він кричав. Виникає один простий вопрос. Чому наша молитва до Ісуса не сповнена такої віри, такої глибокої віри? Чому? Коли ми намного більше знаємо про Ісуса Христа. І це парадоксально. Ми про Нього знаємо, ми про Нього читали, ми про Нього кіна виділи. Але Наша молитва дуже часто суха. Дуже часто. А у сього жебрака молитва була дуже гаряча. Хоч він був далеко до нас по ученості, ми хоча б кончили школу, після школи кончили ко што, ко технікум, ко університет. Но наша молитва дуже часто суха. Значить, людина, яка втратила зір, така як цей чоловік, він не видить краси Божого створеного світу. Тепер дуже уважно. Людина, яка втратила духовний зір, вона не видить Бога у щоденних событіях, подіях свого життя. Оце є майвелика проблема. Людина, яка втратила духовний зір, не видить Бога у щоденних подіях свого життя. Кожний день вона думає, що то все случай. І це є, ну, дуже-дуже велика проблема, коли ся у се вдумати. Бо кибы людина виділа Бога у щоденних подіях свого життя, вона би розуміла, що усім керує Бог. Усім буквально. Як каже апостол Павел у посланні до римлян у 8 главі, що тим, хто любить Бога, усьо співдіє на добро. І доброє, і підлоє. Але все то, що відбувається з людиною, і доброє, і підлоє, людина приписує случаю. Вона не може такое думати, що то все Бог. І доброє, і підлоє. Коли, значить, ну, є така ситуація, що людина каже, що вона зряча. І каже, наприклад, то не зрячий мій чоловік, але то незряча моя дружина, але то незрячий мій сусіда, але тот незрячий, ко робить мені підло. То він духовно сліпий. За нього треба ся молити. Добре. Але тут є один такий момент, що тот, хто каже, що він зрячий, мав би видіти свою убогість, свою нищету, а він не видить якраз. Тот, хто каже, що він зрячий, мав би ощущати свою безпомощність, а якраз він її не ощущає, хіба на кончику свого язика. Говорити він то говорить, але всередині не відчуває. Бо коли в житті починає йти щось не так, він так ся поводить по принципу «я ти докажу». То, що він лопонить на язику, то не є, то не ніч. Він може казати: «Да, я є нищий духом, да, я є безпомощний». Ну то на кончику язика. Всередині він жиє по принципу «я ти докажу» або «я свою правду доведу». І він думає, що, і він каже, що да, я розумію, що происходить. Він думає, що він більше видить духовно, у духовності, як тот, котрий робить йому підло. <clears throat> Цей наш стан, якщо він правдивий, то він повинен викликати в нас стурбованість за нашу вічну участь. А ця стурбованість повинна народжувати молитву за наше покаяння і навернення. І ця молитва стає голоснішою і гарячішою через усвідомлення скорочення нашого часу щодня. Ну, цей чоловік, котрий сидів і жебрав, він добре розумів, що це його послідній шанс. І його молитва була дуже гаряча. Ми кажемо, що ми типа духовно видимо, ми зрячі, але ми не усвідомлюємо того, що усвідомлював цей чоловік. Він розумів, що це його послідній шанс. Ми же увірені, ще раз підкреслюю, ми же увірені, що кідь я ся рано не помолив, я ся помолю вечором, що в мене буде шанс. Ми увірені, що кідь ми ся не помолимо вечором, ми помолимося рано, що в нас буде шанс. Він не був у тому увірений. Він точно знав, що у нього більше шанса не буде. І тому ця молитва його була для нього фактично молитвою життя і смерті. Або-або. Ми же, ну, ми ж ся молити знаємо, ми ж до церкви ходимо, ми ж, як то кажуть, коло Бога. І ми чітко усвідомлюємо, а це дуже велика помилка, що у нас ще буде шанс. І нись рано, і завтра, і нись вечір, і завтра рано, і через тиждень, і через два ми будемо мати шанс.
Увага! Уплакати, упросити собі перед Богом то, що нам треба для вічного життя. Тому це для нас не є першочерговим смислом нашої житті. Тому речі буденні стають пріоритетом. І ми раді них живемо. А духовні речі і спасіння своєї душі відходять на задній план. Після того, як ми учинимо все те, що для нас є пріоритетом у своїй житті. Тому наші молитви такі, що ми при них і засипаємо. І вони є дуже несповнені бувають сили віри. Тому що віра ся бере від тих факторів, які записані у Слові Божому, тобто віра від слухання, слухання від Слова Божого, але <clears throat> віра, ще що допомагає пробудити віру, це чітке усвідомлення того, що я не впевнений у тому, чи буде в мене ще один шанс. Тому коли людина це чітко усвідомлює, що це їй може вже останній шанс у житті, і молитва стає намного гарячішою до Бога. Ну і є таке питання, яке у світлі цього Євангелія, яке ми можемо собі задати, що найбільше боїться диявол, що найбільше його роздражає? Чи думаємо ми про то? Може, його найбільше роздражає, ми собі думаємо, коли ми говоримо, коли ми ся молимо, коли ми ходимо до церкви, чи ми щось там друге робимо. Подумайте собі над цим, що найбільше роздражає диявола. Що найбільше його роздражає? І що найбільше, навпаки, радує Бога? І що найбільше ранить Бога? Це дуже інтересний вопрос. От найбільше, як казали вчителі церкви, що найбільше, подумайте собі над цим, бо це є дуже важливо для нашого духовного здоров'я. Найбільше диявола роздражає, коли він чує від християнина такі слова: «Слава Богу за все».
Це саме більше його роздражає. Коли він чує «Слава Богу за все». І цьому найбільше ся радує Бог. Знаєте, диявол, коли знайшов того чоловіка із Старого Завіту, котрий мав усе, здоров'я, мав бізнес, велику сім'ю, і диявол каже Богові: «Всьо, він тобі такий вірний, бо ти вшытко йому дав. Давай я це все заберу в нього. Увидиме, чи буде він тобі такий вірний». Бог каже: «Добре, забирай, лим життя в нього не забирай». І диявол у нього все забрав. І Йов стався вірний Богові. І казав: «Буде ім'я Господнє благословено однині і до віка». І саме більше, саме більше диявола роздражає, коли він чує ці слова. Слава Богу за все. За все. Вдумайтеся в ці слова. За все. І за хвороту, і за здоров'я, і за достаток, і не за достаток, за уваження і не за уваження, за подяку і за неблагодарність, за повагу і за приниження. Слава Богу за все. Коли диявол це чує, то він просто приходить у бешенство. Що Бог? Коли диявол просто, коли людина буває Богові невдячна, невдячна вона тоді не коли проклинає Бога, не тоді, коли жалується, і тоді теж. Але саме тонкоє, витончене лицемір'я християнське, яке може бути на землі, це людина ходить недовольна, не в настроєнні. Буває просто не в настроєнні. Або через те, що хтось їй щось повів. Або діла йдуть не так. Тоді диявол так потирає руки і каже Богові: «Позирай». А він йому каже. Тому що тот приклад, котрий був приведений з Біблії, Старого Завіту, Іова, це нам у назидання, у навчання. І Бог каже: «Позирай Богові, руки має, ноги має, мозок соображає, не лежить, всі органи організма роблять, їжа ся в нього перетравлює, тепло му в хижі, воду має, світло, на нього згорі не паде, збоку не дує, на каміннях не спить, не голодає. Позирай, який ходить недовольний».
Позирай, як психує. Не сліпый, не горбатый, не ковдуш. Позирай, якый недовольный. А ты му тілько дав, видиш, што робить? І диявол тогды ся радує. І потирать руками. Більше нич не треба. І може й не пити. Може не ходити блудом. Може не вживати наркотикы. Саму велику боль, яку лем може він зробити, він уже робить свому Богові. Він ходить недовольный. Но видиш, каже Бог, диявол каже Богові, видиш, каже, це після того вшыткого, што ты йому дав, він тебе на єдну каплю не цінить. Абсолютно тебе не цінить за то, што ты йому дав. Тому це Євангеліє сьогоднішнє, воно так якби іще раз нас хоче пробудити від нашого того сну, што мы, слава Богу, видиме. Мы видиме. У нас є очі. То подумайме собі на то, які мы каждый день маєме ходити веселі і радісні. Хоча б із-за того одного факту, што, не дивлячися на то всьо, што мы проживаєме у своєму житті, мы маєме таку велику ласку Божу, благодать, што при всіх своїх проблемах, приключеннях і терпіннях мы можеме відкрити Євангеліє або молитвенник і читати Богові молитвы у своїх тяжких случаях, і молитися до Бога, і радоватися тому, што Він нас чує. Яка же у нас, на кілько мы у ліпшому становищу, як цей чоловік. Тому нехай Бог нам дасть усвідомлення того, що наше спасіння починається з нашої каждодневної подяки і радості до Бога і слів: «Слава Богу за все». Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.